І продовжуючи цю тему, нагадую, моїм співрозмовником є Володимир Цибулько, політолог. І принагідно підпишіться на мій канал, на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк. Отже, цього тижня була дуже резонансна заява «Слуги народу» Демченка, який висловився приблизно наступне, що диктатура – це, звичайно, погано, але якщо війна, якщо це диктатура Зеленського, то це добре. І от,
<laughs> Це дуже симптоматична штукенція, яка проявила зразу ж цю тезу, що «Слуга народу» є продовжувачем політики партії регіонів.
так, отже, як з ним бути? Чи дійсно диктатура Зеленського це є така якась виняткова диктатура, якої світ не бачив ще, і вона є добра? Добре.
Це мені нагадує, до речі, тезу російську про те, що був плохой Гітлер і хороший Гітлер. <laughs>
Ну, мені здається, що взагалі жоден диктатор не мав поганих намірів, в принципі, ніколи. Ну, і Гітлер мав хороші наміри взагалі-то.
Ну, є така формула, це не ми такі, це життя таке.
Так.
Можна її згадати, але будь-яка концентрація влади призводить до беззаконня. Будь-яка. І якщо Демченка не влаштовує нинішня концентрація влади, а це вже гіперпрезидентська республіка, це царські повноваження. Жоден президент світу не має таких повноважень, як нині має Зеленський. Жоден президент світу, демократичного світу мається на увазі. Жоден президент світу демократичної країни не розтоптав так Конституцію, як розтоптав Конституцію Зеленський. І за це ж треба буде відповісти рано чи пізно.
Ну,
Тому, коли оці панунці пишуть, що Владимир Зеленський великий лідер, ну це до моменту, поки вони не опинилися. Вони всі, от всі, хто говорить про авторитаризм, вони вважають, що вони будуть охоронцями в концтаборі, а не сидящими, сидельцями, як кажуть в Росії. Тобто чомусь всі вважають, що коли концентрувати владу, то вони опиняються в якості, так би мовити, сторожових на вежі, а рабами в концтаборі будуть інші. А потім хтось із їх родичів або вони самі опиняються в концтаборі, і вони починають кричати: «Товарищ Зеленський, случилась трагическая ошибка», ну і тому подібне.
Тобто, ну, люди погано вчать історію, як правило, не знають історії, і вони вважають, що в цій ситуації, що найдивніше, що ця концентрація влади, вона ж заперечується знову ж таки частиною їхнього депутатського корпусу. От ця Мар'яна Безугла, вона не така, ну, скажімо, семип'ядий во лбу, як кажуть, але от вона ж свого часу кілька разів повторяла тезу, що маленька радянська армія не може перемогти велику радянську армію. Так що вони вважають, що вони маленьким путінізмом здатні перемогти великий путінізм. Те, що закликає Демченко, це маленьким путінізмом перемогти великий путінізм. Це ж те ж саме, та ж сама модель. Тільки вона розрахована на те, з якого боку ти сидиш. Тобто, як це, точку зору формує місце сидіння.
Ну, я отак подумав, що навіть в демократичних країнах, якщо це є монархія, а там є досить багато монархій, як Швеція, Британія, Данія,
Конституційна монархія передбачає представницьку функцію для монарха, але не оперативне управління.
тобто це є монархія, нібито.
Так. Монархія зберігає лише символічні ознаки, але оперативне управління економікою і збройними силами всім здійснює демократично обрана влада, демократично на конкурентних виборах, які відповідають нормам демократичних виборів. І тоді приходить успіх монархії. Хоча є ще петрократії, які вважаються ну, успішними монархіями, там Саудівська Аравія і тому подібне. Ну, але забери в них нафту, і де буде їхній успіх? Тим більше, що Саудівська Аравія воювала з хуситами.
Ну, вони нафти.
Хусити побили багату, заможну, озброєну на пристойному рівні армію Саудівської Аравії. От і все. Хіба це не доказ?
Ну, я десь бачу, що в Саудитів, якщо в танка пошкоджували гусеницю, то його міняли повністю, викидували.
Тому що в них нема спеціалістів, інженерів. <clears throat> Просто немає інженерів. Вони їздять, поки їздять. Зламалося, значить його ставлять на платформу і вивозять. Вивозять виробнику, виробник забирає назад, ставить новий танк, той підлампічує, підлагоджує і передає війська.
Так вони можуть нам <laughs> їх перевозити.
Нам можуть, до речі, частина, в них є деяка частина озброєнь, по-моєму, навіть російських, і не виключено, що рано чи пізно вони в нас опиняться. Як тільки Америка відкриє їм зараз можливість закуповувати серйозне озброєння американське, частина цього старого озброєння опиниться в нас.
Так. Отже, цього тижня ми мали ще одну неприємну подію. Помер Геннадій Москаль, найвідоміший головний москаль України, який він сам про себе писав. Подія така